На пропускному пункті Дергачі на Харківщині спокійно, черг немає. Прикордонники готувалися до цього дня і залучили додаткових працівників.
Вчора ми очікували з 10 години, тобто ми збільшили майже вдвічі, але, як ви бачите, ажіотажу немає, накопичення немає, тобто перейшли в штатний режим.
Зокрема, черг вдалося уникнути завдяки тому, що і Міндоходів, і Харківська митниця заздалегідь попередили водіїв про нові правила.
З моменту введення нових правил жодного повернення Російської Федерації вантажного транспортного засобу не було. Працюємо в штатному режимі.
Самі водії кажуть, що хоч процедура і змінилася, великих проблем із перетином кордону немає. Втім, з першого разу пройти його вдалося не всім.
Но у меня есть страховой номер этого груза. Сейчас пойду пешком на ту сторону, узнаю. Если пропустят, значит, наши оформят. А если нет, значит, будем ждать другие документы.
Для зручності оформити страховку та заставу на вантаж можна прямо на пункті пропуску. Попри це, не всі водії зважилися на перетин кордону сьогодні. У перший день дії нових правил пункти пропуску на Харківщині подолало вдвічі менше вантажівок, ніж зазвичай. Володимир Клюєв, телеканал «Business».